Кременчуці от найбільше, що на е, всі інші міста можна було б транслювати?
А, в Україні на, і в світі.
В Україні і в світі, чому не в світі, не теж ви ж
Е, я думаю, що це м, природа і е, їжа. От я, наприклад, приїхав в Кременчук і їхав в Кременчук, і я знав, що Кременчук – це е, КрАЗ, ен пе зе, вагонобудівний завод. А пробувши, ну, вже друг, другий день в Кременчуці, я знаю, що є кременчуцька черешня, я знаю, що є щука кременчуцька, а, і я дізнався, що історія міста набагато давніша, ніж не те, що там радянські часи, коли, <clears throat> як в Радянському Союзі намагалися представити це все, що по-справжньому місто постало тільки завдяки радянській владі.
транслювалося.
І не лише там з царських часів чи з козацьких часів, а ще глибше, що історія сягає дев'ятисот років.